Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт, і в цьому відео я розповім вам, як правильно відбудувати функціональну силу вашої шиї. Але нагадую, що для того, аби покращити положення шиї і якщо ви бажаєте зменшити біль, дискомфорт, прибрати горб, холку на шиї, попрацювати з другим підборіддям, мало звертати увагу лише на нашу шию, бо її стан буде залежати від вашого дихання, від мобільності вашого грудного відділу хребта, вашого грудного відділу, ребер включно, і, звісно ж, від руху лопатки. А більше про це я розповіла в подкасті на своєму телеграм-каналі, посилання вам залишу в описі, тож переходьте та слухайте. Часто, коли зіштовхуються з болем чи дискомфортом шиї або просто бажають покращити її положення, то хочуть закачати задню її частинку. Але насправді потрібно звертати увагу і на передню. Тому в цьому відео я покажу вам вправи для м'язів-згиначів шиї, які знаходяться на передній поверхні, бо шия виходить вперед, м'язи все одно напружені, вкорочені, а якщо вони знаходяться в такому положенні, то вони є слабкими. Бо уявіть, ви більшу частину свого життя, особливо зараз, проводимо в сидячому положенні за телефонами, за моніторами, і від зміщення голови вашій шиї доводиться боротися і утримувати більше навантаження, внаслідок чого у вас перенапружуються ваші підпотиличні м'язи, можуть виникати через це головний біль, проблеми з тиском, провокується нестабільність вашого хребта, від якого шийного відділу хребта, від якого нам якраз таки навпаки потрібна стабільність, погіршується стан грудинно-ключично-соскоподібного м'язу та платизми, привіт друге підборіддя та набряки на обличчі, зміщення вашої щелепи назад, що також провокує утворення другого підборіддя. Тобто купа факторів, які змінюються під впливом сидячого способу життя, і на все це необхідно звертати увагу. Тому в цьому відео я дам вам лише невеличкий відсоток своїх знань, аби ви розуміли, як правильно працювати з вашою шиєю, а саме такий концентрат вас чекає на курсі «Шия без напруги», бо, звісно, такі вправи, такі точкові, дадуть вам результат, та ви зможете навіть відчути полегшення, але ніщо не зрівняється з системою, акцентом на техніку та покроковим планом дій з тренуваннями, повторюй за мною. Тож буду рада бачити вас на курсі «Шия без напруги», де на вас, окрім тренувань, буде чекати повноцінна база знань, яка допоможе вам покращити стан вашого тіла. А посилання на курс з більш детальною інформацією також залишу для вас в описі. Отже, перше, що ми зробимо, ляжемо на спину. Обов'язково це робимо через бік. Руки у вас лежать вздовж тулуба. Якщо вам тут взагалі некомфортно, можете собі, звісно, щось підкласти під голову, якусь невеличку подушку або рушничок. Вам потрібно За вашою маківкою витягнутись в один край килима, скажімо так, у верхній, а за ногами ви витягуєтесь в нижній. І в цьому положенні вам потрібно підборіддя засунути туди от в шию. І от в моєму випадку я за своєю гулькою витягуюсь. Тобто таке враження має бути, наче ви хочете погляд спрямувати до ваших стегон. І розслабила. Слідкуйте також важливий момент. Коли ви робите цей рух, ваші плечі не повинні відриватись та завертатись всередину. Ні, ви лежите, рух лише у вашій голові. І підборіддя не тянете до ключиць, не виконуєте згинання, а наче шухлядку туди засовуєте. Можете тут затриматись і розслабити на декілька секунд, поки видихаєте, припустимо, на 4-5 секунд. І виконати таких до 10 повторень. Обережно, тут не поспішаєте. Після цього ви виводите голову в таке ж положення, підборіддя у вас йде в шию, утворюється тут складочка, друге підборіддя, руки вздовж, і вам потрібно трошечки відірвати голову від підлоги, утримуючи це напруження. Я приберу гульку, аби було краще видно. І опускаєтесь. Так, у вас тут може виникати тремтіння, але це нормально, бо це не є легкою вправою. Знову підборіддя до ключиць, відірвали. І подивіться, чи зможете ви утриматись в такому положенні, припустимо, секунд 10, в ідеалі, звісно, 30. І бажано працювати, аби нарощувати ці обсяги. Тому тут ви також можете виконати від 3 до 5 повторень для початку цього вже буде достатньо. Тепер ми почнемо збільшувати навантаження. Ви берете еластичну стрічку і чіпляєте її собі за потилицю. Руки витягуєте вперед, ваша голова буде йти вперед, вам потрібно підборіддя засунути в шию, потилицею ви наче тиснете в резинку, і тут так само затримуєтесь можна до 10 секунд. Вам не потрібно перетягувати або якось розгинатись. Чому? Бо коли ви робите цю вправу, ви повинні перевести свою голову у функціональне положення. Тобто ви можете тут спокійно ковтати, бо немає сенсу працювати в тих амплітудах, які ми з вами не використовуємо і, в принципі, потім ніяк не зможемо застосувати. Тож, виконуючи цю вправу, також можна затриматись та виконати до 5 повторень, особливо на початку. Корпус не відхиляється. Підборіддя до ключиць, до шиї. За потилицею витягуєтесь також вгору і розслабили. Знову слідкуйте, аби ваші лопатки не підлітали вгору, тянетесь.
І розслабили. Знову підборіддя в шию, як шухлядку. І витягуємось. Також ми можемо попрацювати з вашою шиєю, окрім положення сидячи, в положенні на четвереньках. Знову ж таки, використовуємо резинку, правда, тут дівчатам може бути некомфортно, бо через волосся резинка буде ковзати, тому я вам спробую це продемонструвати. Ви стаєте на четвереньки, долонями притримуєте резинку до підлоги. Резинка у вас розташовується на вашій потилиці, на потиличних буграх. Такий виступ, де починається волосяниста частинка. Тут слідкуєте, ви не провалюєтесь в попереку, ви себе виштовхуєте руками і підборіддя тянете так само до ключиць, наче тянетесь потилицею трошки вгору і вперед. І розслабили. Але знову ж таки, ось так ви не робите, бо в цьому не буде ніякого сенсу. Ви долонями виштовхуєте підлогу від себе. Таз трошечки у вас спрямований до ребер, але не підкручуєте, не підтискаєте сідниці, спина має бути в нейтральному положенні. Підтягнули. Раз, два, три. І розслабили. Також в цьому положенні ви можете зробити такі невеличкі кивочки, потягнутися підборіддям до нижньої частини шиї, розігнутися, знову до нижньої, розігнутися, до нижньої, розігнутися. Також наступний варіант вправи: ви виштовхуєте голову, підборіддя йде в шию, і ви повернули в одну сторону, в іншу, постійно, наче витягуючись за своєю потилицею. Спокійно, не поспішаючи, якщо губите положення шиї, розслабились, підтягнули знову підборіддя до ключиць, повернули голову в одну сторону, в іншу. Лопатки також трошки тягнуться вниз. Тут можете затриматись і виконати також до 10 повторень, по 5 на кожну сторону. І бажано ж, звісно, виконувати вправи не один раз на день і не один раз на тиждень, а частіше, бо ми впливаємо на свою шию постійно в нашому побутовому та робочому житті, скажімо так. Ну і, звісно ж, нагадую, не забуваємо про дихання, мобільність грудної клітки, рух ваших лопаток. І про все це я розповідаю та детальніше демонструю на курсі «Шия без напруги». Тож буду рада бачити вас там. А якщо це відео, знову ж таки, було корисним для вас, лишайте вподобайку, залишайте коментар. І мені буде дуже цікаво дізнатися про ваші враження, чи вийшло у вас виконати ці вправи. І, звісно ж, пишіть свої вподобання та побажання щодо наступних відео. Дякую, що провели цей час зі мною. До зустрічі на наступних заняттях.